Книга Еріка Хомбургера Еріксона «Дитинство і суспільство», опублікована у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, є важливою віхою в розвитку психології розвитку та психоаналізу. У цьому міждисциплінарному дослідженні Еріксон поєднує психоаналітичні ідеї з культурною антропологією, соціологією та історією. Він виходить за межі фрейдистської теорії психосексуального розвитку, запропонувавши власну концепцію психосоціальних стадій розвитку. У той час, як Зигмунд Фройд акцентував увагу на лібідо і ранньому дитинстві, Еріксон стверджує, що особистість формується у взаємодії з соціальним і культурним контекстом протягом усього життя. Основи мислення Еріксона. Психоаналіз і культура. Еріксон, учень Анни Фройд, поважав фрейдистську школу, але вважав її підхід надто обмеженим, особливо при застосуванні до різних культур і до дорослого віку. У «Дитинстві і суспільстві» він зберігає фрейдівську увагу до досвіду дитинства, але наголошує на взаємодії між внутрішніми конфліктами людини та зовнішніми соціальними силами. Однією з ключових ідей, представлених у книзі, є концепція его-ідентичності. Еріксон вважав, що ідентичність – це не просто внутрішнє відчуття себе, а соціально сконструоване явище, яке виникає у взаємодії особистості із суспільством. Таким чином, ідентичність має як психологічний, так і культурний вимір. На відміну від Фройда, який зосереджувався на ранньому дитинстві, Еріксон розширив модель розвитку на підлітковий і дорослий вік. Його теорія включає вісім стадій, кожна з яких пов'язана з певною кризою, яку особа повинна вирішити. Серед них довіра проти недовіри, немовля, автономія проти сорому, раннє дитинство, ідентичність проти ролевої плутанини, підлітковий вік. Культурні приклади – Сіу та юроки. Однією з найбільш новаторських рис книги є використання антропологічних досліджень для обґрунтування психологічних теорій. Еріксон особливо детально аналізує порівняння виховання дітей у корінних народів Америки, племені Сіу та юроків. Сіу – кочовий народ, який полював на бізонів, виховував дітей у дусі самостійності, хоробрості та ініціативності, якостей, необхідних для виживання на рівнинах. Діти мали значну свободу і вчилися долати страх через ритуали та випробування. Натомість юроки, які мешкали на північному заході Каліфорнії та займалися виловом лосося, виховували дітей у строго регламентованій атмосфері. Основними цінностями були дисципліна, охайність, самоконтроль і витримка, риси, що відповідали спільному господарству і рибальству. Ці приклади демонструють, що особистість формується не лише в родині, а й у ширшому культурному контексті, залежно від способу життя, кліматичних умов та економічної моделі.
Его та соціальні інститути. Еріксон відрізняється від Фройда у розумінні ролі его. Якщо Фройд бачив его як посередника між інстинктами та моральними нормами, то Еріксон трактує его як активну творчу силу, що забезпечує цілісність особистості і адаптацію до соціального середовища. Его за Еріксоном є організуючим центром, що синтезує досвід минулого і спрямовує людину в майбутнє. Особливу увагу автор приділяє ролі соціальних інститутів – школи, церкви, держави в особистісному розвитку. Наприклад, на стадії працелюбність проти неповноцінності приблизно від шести до дванадцяти років дитина формує почуття компетентності через навчання та спілкування з однолітками. Ідентичність і історія. Мартін Лютер. Однією з найоригінальніших частин книги є психоісторичний аналіз біографії Мартина Лютера, німецького реформатора. Еріксон розглядає його життя як приклад кризи ідентичності, демонструючи, як внутрішній конфлікт Лютера між особистою вірою і тогочасною церковною системою привів до історичних змін. Термін «криза ідентичності», введений Еріксоном, здобув широку популярність саме після цієї глави. На прикладі Лютера Еріксон показує, як внутрішні конфлікти особистості можуть стати відображенням і навіть каталізатором суспільних трансформацій. Так народжується напрям психоісторії – дослідження історичних постатей за допомогою психоаналітичного підходу. Дитинство і демократія. Еріксон також порушує тему політичної психології, розмірковуючи, як індивідуальний розвиток пов'язаний зі стабільністю демократичних інститутів. Він стверджує, що успішне проходження етапів розвитку формує людину, здатну до відповідального і толерантного життя у спільноті. Натомість у ситуації війни, бідності чи авторитаризму процес порушується, що веде до затяжних криз ідентичності. На думку Еріксона, суспільства повинні створювати умови, в яких діти можуть розвиватися в безпеці, як через справедливу освіту, стабільні сім'ї та підтримувальне культурне середовище. Його критика тоталітаризму, хоч і стримана, є дуже промовистою. Психоісторія і вплив. Підхід до психоісторії, запропонований у дитинстві і суспільстві, Еріксон розвиває у подальших роботах «Молодий Лютер» та «Ганді. Істина». Його мета – показати, як психологічні стадії розвитку поєднуються з історичними подіями, формуючи як особистостей, так і нації. Ця ідея вплинула на багато гуманітарних дисциплін. Педагоги переглянули підходи до виховання, соціологи глибше досліджували ідентичність, культурологи побачили в теорії Еріксона міст між індивідом і цивілізацією. Критика і спадщина.
Попри визнання, праця Еріксона також зазнала критики. Деякі науковці вважали його модель занадто універсальною і зорієнтованою на західну культуру. Інші вказували, що антропологічні приклади Еріксона мають радше ілюстративний, ніж емпіричний характер. Втім, внесок Еріксона у гуманістичну психологію, його прагнення поєднати індивідуальну та суспільну динаміку залишаються винятковими. Його бачення особистості як результату діалогу з суспільством набула особливої ваги в умовах глобалізації та культурного обміну. Вперше поняття кризи ідентичності, запропоноване у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, і досі широко застосовується в підлітковій психології, консультуванні мігрантів та кар'єрному коучингу. Висновок. Дитинство і суспільство – це фундаментальна праця, яка демонструє, як особистість формується в контексті суспільства та історії. Ерік Еріксон запропонував модель, де психологія, культура і соціальні процеси поєднуються у цілісне розуміння людини. Його вісім стадій розвитку – це не лише теорія, а й карта людського життя, де кожен етап – це виклик і можливість для зростання. Ідея Еріксона, що ідентичність – це процес, що розвивається у взаємодії з суспільством, залишається надзвичайно актуальною в двадцятому столітті. Дитинство і суспільство і надалі надихає психологів, педагогів, істориків та всіх, хто прагне глибше зрозуміти природу людського розвитку.